Підганяє в спину.
Активний.
Ні, це не тільки активна людина, це якість, яка в голові. Трошки переверніть парадигму, і тоді зніметься оця відповідальність треба. Ми ж коли треба, що у нас психосоматика, заболіло, все. Зрозуміли? Тобто людина, яку ніколи ніхто не дихає, не підганяє, вона хоче сама.
Мотивована, самомотивована.
Сама. І це важливо. Якщо ви хочете, ви зможете все. А якщо треба, кому треба, навіщо треба, а чи так треба, а чи я хочу? Виникають ці дурацькі питання, які що наш мозок що робить? Лякається і блокує наші дії. От коли ви собі я хочу, я піду. Давайте пройдемо по такій речі. Є 5 рівнів лідера. Можливо, що стосується, не стосується, але я хочу, щоб ви просто на лідерство подивилися з того, що це класно. Ну, правда, це класно. Все одно всі зустрічі про лідерство. Давайте, перший рівень лідера. Який?
Який розбирається сам.
Що-що?
Сам розбирається.
Ай, там закавика в питанні. Повірте, то ви вже далі дивитесь. І це класно, вас навчили, ви це знаєте. Але є перший рівень лідера. Перший рівень не про якість. Хто це? От хто це?
Відповідальна людина.
Це якості.
Самостійна відповідальна.
Це якості. Якості. А що це за людина?
Той, хто прийняв рішення.
Доросла.
Свідомо, амбіційно.
Бачите, як ви мислите? Ви вже туди на третій, на четвертий. Знаєте, хто це лідер? Це керівник. Це людина, яку поставили командувати. Ні. Це людина, якій надали цю посаду, і вона руки в боки, я командир. Згадали такі ситуації? Але це не обов'язково може бути директор, це може бути людина, якій надали щось зробити, якусь відповідальність, з'явилися руки в боки. І що, який висновок з цього може бути?
Слухатися, підчинятися.
Та я не буду, наприклад. Що? А це перший рівень, це керівник. Їх же 5. І далі що буде?
Супротив.
Нічого хорошого не буде. А що буде?
Сопротивление.
Сопротивление ще.
Отрицание.
Отрицание ще.
И до свидания.
До свидания ще.
Ще агресія.
Недовіра.
Агресія. Що-що?
Недовіра.
Недовіра ще.
Ну или в лучшем случае уже будет просто отрядик овец.
Що-що?
В команде будет отрядик овец, которые готовы слушать.
Так, ну я зрозумів, ви таке, і я таке не люблю, тому краще розпустити.
Втрата репутації.
Дивіться, це до того, що не те, що вас поставили, а те, що інколи сприймається лідер як оцей командир. Я начальник, ти дурак. І неважливо де. Чому ви потім інші, хто поставили, навіть в MLM, не розуміють, чому команда розсипається, чому немає результату. Людина сприйняла лідер, що я хазяїн. І слухайте мене. Ну це найжахливіша така штука. Тому це важливо розуміти, що це не погана людина, просто вона трошки не розуміє психологію лідерства. Питання? Мене можна перебивати, якщо забуду, я запитаю, що казав. Далі йдемо. Другий рівень – партнерство. Що це? Але в цій назві є також заковика. Партнерство.
Довіра.
Ага. На чому будується?
Окей, я окей, было бы окей.
Соглашение.
Ого. Трошки, майже що? А бачите, як ви класно. А давайте, я ж сказав, трошки буде сьогодні з Давайте, дивіться.
Сотрудничество.
В чому є штука? Сьогодні розповіли, ну і вчора багато класних речей. Ви надихнулися, це прекрасно. Але завжди треба знати, чого боятися. Ну, правда, щоб не робити. Щоб фільтрик. От я сьогодні буду такий фільтрик. Добре? Ну, щоб я вже стою, а ви вже слухаєте. Отже, давайте, партнерство.
Відповідальність. Страх відповідальності.
Давайте так, все плюси ви всі знаєте, мінуси.
Ну що, кине?
Немає?
Мінус.
Піде, кине, там, я не знаю.
Що-що?
Ну піде партнер.
Страх перед обов'язками.
Точніше. О, почали працювати. Лідери, слухайте, записуйте. Ще.
А можно повторить?
Неуверенность.
Страх перед обов'язками.
Чому невпевненість?
Не розраховує на свої сили, не впевнений в своїх силах.
Знает свои стороны слабые.
Ага, ще.
Мало досвіду. Не впевнені в собі.
В собі може виплисти це. Взяв відповідь. Ага, стю трошки.
Не звикла людина
А чи справиться?
Угу.
працювати.
Ще.
Сомнение. Сомнение.
Сомнення, ще.
Людина просто не звикла брати на себе відповідальність.
Слушает кого-то, что он не справится.
Вона звикла, щоб їй, наприклад, ну, сказали, що
Залежно від чужого думки, чужої думки.
Ага. Бути поганою чи поганим.
да.
Не впевнений в знаннях, в своєму досвіді, підвести друга, підвести, я хочу.
Зависит от чужого мнения.
Залежить від чужого мнения.
Несоответствие получается, да?
Від чужого мнения, хто що подумає.
Так. Очень завишу.
Да.
Да,
Хто що
Но это
ще.
подумає.
невротизм, просто незрелый, ну, получается, незрелость, да, такая?
Так, це другий рівень, все правильно.
Да.
Тобто це можливість, ми рівняємось більше на людські якості, на людські відношення, але не на роботу. Тобто, прийшла подруга, да, і сказала: от ти так неправильно делаешь, все, я неправильно делаю, клеймо, я не туда. Ну, є таке, ну буває, правда, ну що, я брешу чи що? Ну, правда? Тобто є таке. Чому це розповідаю? Це прокачується, це робиться. Просто якщо ви будете розуміти і звернете на це увагу. Окей? Питання. Плюс який? У вас є люди, на яких ви можете покластися, ви можете довіритися. Є люди, які вам підкажуть, підтримують. Все це, що 2 дні розповідали, оце все тут. Це, повірте, це працює навіть у мене свій бізнес, не завжди це працює. В MLM просто ви пов'язані. І якщо це ви тримаєте, то просто крутоті. Третій рівень – досягання. Третій рівень досягання. Ой, він такий, на ньому часто зависають. Зависають, знаєте хто? Знаєте, скажу хто? Ну, підкажу, бо я буду до ранку це вивчати. Продажники. От є ті, хто продають, а ті, хто будують. Да? І ті, і ті прекрасні, але в чому заковика?
Поки продається, поки є.
Якщо продажник іде,
Продажники не розмножаються. Я запам'ятаю цю фразу. Продажники не... Це правда. Це правда. У мене була така в структурі Наталя, ми спілкуємось, а вона продавала прекрасно, ну хоч одну людину, щоб тобі допомогла.
Но ее повторить никто не может.
Ні, вона, ну, вона не вірила в структуру. Вона не вірила в це. От їй не треба було. От не треба. Там свої проблеми.
Порівняння структури і
Так, ми зараз підемо не туди, не моя тема. Так.
вона пішла у відпустку і все.
І все. Вона захворіла тоді, до речі.
Поки продається, поки гроші є, не продається.
Ми її підтримували, ми вели її клієнтів, ми її підтримували. Оце і є MLM. Ми її підтримували. Так, отже, давайте, досягання.
Можна працювати багато що працювали, чи ти один?
Це пунктик заробляння грошей. Все. Пунктик заробляння грошей будь-якою ціною. І ця ціна інколи не дуже екологічна і відповідає філософії компанії.
Тихенько робимо що з цінами? Демпінг цін. Тихенько починаємо що робити? Забирати клієнтів, якщо попросили. Отут починається оця штучка, яка не дуже приємна, тому що моєю метою на третьому рівні з'являється результат заробляння грошей. Я ж казав, я трошки буду не набрехати, я хочу, щоб ви, коли є і так, і так, розуміли і перекладали, відслідковували. Норм? Не образив нікого? Вибачте, якщо що. Це той момент. Класно, дивіться, заробляти гроші – це гроші – це свобода, це можливості. Почнуть ви... Переможемо русню, і нас потихеньку почнуть випускати, ми всі захочемо відпочивати, купити, хтось там нам казав, хоче купити будинок. Да? То це класно. Але треба розуміти, що це в команді, ну, не завжди ок. І таку людину інколи вона що робить? Коли лідер каже, давайте будувати, тебе ж буде більше, не чує. Приходить новенька людина, нова, чек подивилася, потоваришували другий рівень. Пам'ятаєте, друзі, все. Це непогано, але це є якийсь такий момент в команді, ну, не ок. Всі згадали такі ситуації, якщо не було, послухайте розповіді. Ну, те, що не дуже розповідають, але в кулуарах, як бивший сітєвік, я знаю, що це обсуждається. Я просто сьогодні відверто хочу це сказати. Четвертий рівень. Четвертий, це вже класно. Оце рівень, який сьогодні відбувається тут. Це навчання. Це лідер, який пройшов всі етапи, всі тортури, жахи. Його обламали, його попустили, грошей не було, повоював, хтось пішов, хтось... Ви не повинні про це знати. Це місія лідера. Щоб начебто завжди свято. Ну воно тільки начебто завжди свято, а за цим стоїть от таке ми тут. Це так красиво тут. Ми мотивуємось, дивимось, але да, якщо у когось там є хоч якась структура, то всі розуміють, недоспані ночі, вирвані нерви, ну це правда. Але це навчання, це вкладання в розвиток команди, кожної людини, кожної думки, кожного тіла, знаходити ключик до кожного. Щоб знайти ключик до кожного, я там фліпчарти два поставив, один не знадобиться, другий я передумав. Знадобиться. Це вже лідер четвертого рівня. Цей лідер має вже результат від себе і від команди.
Від команди. Тому що його не треба, пам'ятаєте, штовхати. Він же сам. І дивіться, якщо пройти ці, ну перше ми пропустимо рівень ці два рівні, то вже не буде такої відповідальності, тому що ви не командир, не перший рівень. Вам вже це в кайф. На цьому рівні лідер починає любити кожного в своїй команді, підіймати на руці, і ось тоді починає вірити в кожного. Якщо приходить, слухай, ну вона так плохо, чи він так погано, щось робить, щось. Ні-ні-ні, ні-ні, це важливий ланцюжок такий, важливий. І потім, знаєте, як буває? Знаєте цю історію? Сидів, сидів там хтось, сидів, а потім бах! За півроку. Чому? Тому що лідер його надихнув, вклався в його розвиток, в його думку, в його силу, в енергію. І все. А далі вже йдуть партнерські відносини. А той, хто там скептик сидить, от і сидить. І вони йдуть завжди скептики. І п'ятий рівень. Не гружу, нормас, переварюємо. Переварюємо. П'ятий рівень. А ну ж бо. П'ятий рівень.
Досягнення результатів.
Наставництво.
Це вже... А ще хто?
Наставництво.
Менторство. Так. Це коли вже вас запрошують. І ви вчите і піклуєтесь не тільки про свою команду, а взагалі про структури. Ви хочете ділитися, ви розповідаєте, стукаєте ногами, руками в груди себе для того, щоб справді зробити не собі. Повірте, коли починаєш, думаєш, ну, конечно, они хотят там сделать структурку, потому що їм прийдуть деньги. От повірте, на п'ятому рівні немає цих думок. Немає. По-перше, це автоматично йде. Ну, правда. Ну, я попахав, я хочу получить. Ну, правда. Але справді у людей з'являється бажання всім ділитися. Інколи таку людину зупиняєш якісь питання, а тобі 15 тисяч рекомендацій. Це не тому, що він хоче випендритись. Він хоче зробити так, щоб вас оберегти, те, що от зараз я спробую оці подводні камні, да? Для того, щоб вас оберегти від того, щоб ви не зробили правильний крок, а одразу в лузу хоп, і гроші, хоп, і структура, хоп, і море, хоп, і будинок, хоп. Ну, машина. Все, пошла жара, пошла фантазия, фантазии пошли, Монатик, да? Отже, це вже п'ятий рівень. Тут інше. Але який є мінус цьому? Зараз мене вб'ють, але я не підписаний. Який рівень? І тут треба, щоб над ментором був хто?
Ну, ментор, навіщо? Може зупинитися в розвитку і почати опускатися. Угу. А ще зіркова хвороба дуже важлива. Якщо є корисні такі. Ну, корисні зараз, дивіться, ми розділимо бажання заробляти гроші. Це ок. Ну, нормально, так? А тим, що я влада, всі ми куди повертаємось? От тому я про нього і почав. Ми просто опускаємось, моє слово закон, слухай мене, і тут от так. Потрібна та людина, яка буде відфільтровувати. Хто є ці люди в MLM індустрії?
Керівництво компанії.
Засновники, які несуть філософію компанії, ідеї компанії, вони відповідають за продукт, вони вирішують. Чому? Тому що вони засновники. І який би ти не був крутий, якщо тебе покликав засновник і сказав, як вас звати? Роман, ти класний, но перегибчик. У тебе команда, ну давай щось зробимо. І не треба тут, знаєте, а знаєте, як буває в інших компаніях? Ну, хто прийшов в цю компанію з іншої компанії? Підніміть. Так. Як буває? Починається ось це, і що починається?
Конфликт.
І чим закінчується? Структура відвалюється. Навіщо, якщо є класна філософія, офігенний продукт, вас же тут навіщо? Зніміть корону, це в коучингі є така штука, постав корону в сейф. Тому що інколи її треба дістати, щоб, ну, все ж таки поставити когось на місце, а інше цю корону треба зняти. І зрозуміти, що це робити не можна. Тобто, перший рівень, давайте повторимо. Керівник. Другий.
Партнерство.
Дивіться, тут партнерство, більше партнерство тире друзі. Я навпаки не сказав, тому що ми друзі. Партнерство, друзі, третє. Досягання, це гроші, гроші, гроші. Четверте. Навчання і п'яте менторство. Для того, щоб потрапити на менторство, вам треба пройти всі, а ті етапи, коли ви будете, повірте, це не просто так написано. Ті етапи, які ви будете проходити, ви будете йти для себе, а потім так обертаєтеся, а там вже нема людей. І це той момент менторства, коли come on, цыплятки, come on, чого, а ну давай, давай, давай. І чого вона з ним возиться? Тому що вже тут інша біль, інші почуття, інші. У мене є, ну, у мене мій театр, повірте, в моєму театрі ніхто не отримує гроші. Тому що ми ті гроші, які заробляємо, ми оренда, костюми, щось треба зробити. Люди працюють і після роботи приїжджають на 8 годину на репетицію. А по п'ятницях ми граємо вистави.
Тобто, де ці божевільні беруть силу? Вони хочуть. І коли п'ятий рівень, то ти знаєш, що люди хочуть. А ну, все ж таки, але плюсик є, ми вже не платимо за оренду самі, ми вже заробляємо і не платимо за тобто бонуси тут є. Тут, зрозуміло, лідер це звучить красиво, але це ціла психологія. І ви собі проаналізуйте, на якому ви етапі, чого вам не вистачає, чого ви боїтеся. І ось цим ви підходите до кого? До свого наставника і кажете: я хочу, але в мене такий, такий, такий страх. Я сидів точно так, як ви, отам наприкінці, і думав, навіщо я це слухаю. Правда. І от коли оце, о, чому я почав з себе? Тому що коли виявилася ця можливість, я одразу сказав, я хочу це розповісти. Я просто вам скажу, що прийняв я рішення саме тоді в Лужниках, коли сидів з цією спиною, і Лариса, вона розповідала, таке було золоте плаття, я пам'ятаю, цей стадіон, з камнями Сваровські були туфлі. І вона розповідала, як вона мила підлоги з хлоркою, а поруч сиділа донька. І вона сказала, я ніколи не буду так більше жити. І класну штуку вона сказала. Це офігенна штука, її зараз впроваджують, але працює вона на 100% тільки в MLM-індустрії. Це навчання. Тому що на роботі, коли вам кажуть прийти в вихідний день на навчання, сорян, я проводжу тренінги, я знаю, що це таке. Люди відсиджують, а в MLM є бажання це робити. І збився з думки. Так, і я там сидів з цією спиною кривою і сказав, все, я так не хочу жити більше. Ну, правда. І я собі пішов з роботи, і все, красиво. Я написав заяву, що куди? Ти? Я не хочу. Ну, я не все, я не бачу. І я зараз прийшов до театру, стільки років, ті ж люди, постарішали, я ні.
Помудрішали.
Грошей мало, а у мене ні. Вони такі замкнуті, а я ні. Вони перелякані, що не буде зарплати, а я ні. Ну, знаєш, що в мене там. У мене просто є свобода. І оце навчання, це тут можливість саме цієї свободи. Зрозуміли? Питання задайте мені.